Доброго дня! Ми з Миколаївщини. Вас вітає Новоодеський центр дитячої та юнацької творчості. Одним із головних завдань нашого закладу є створення умов для творчого, інтелектуального, духовного та фізичного розвитку вихованців, пошук, розвиток та підтримка здібних, обдарованих і талановитих дітей. Школа – це мозок, а позашкілля – душа. Дзвенить дзвінок з останнього шкільного уроку, і гурт гомінливих школярів розбігається по улюблених гуртках. Тут кожен знаходить заняття до душі. Діти мають змогу знайти себе, виявити і розвинути свої здібності і таланти, відчути радість від навчання, пізнання прекрасного, неповторного світу, здійснити свою мрію і, головне, стати справжнім громадянином нашої держави. В нашому центрі дитячої творчості працюють 11 досвідчених творчих педагогів. Робота в нашому закладі йде за принципом від творчого педагога до творчого вихованця. Педагогічний досвід керівників гуртків, вміле використання передового педагогічного досвіду, інноваційних технологій, відсутність примусу, свобода вибору гуртка, забезпечення практичної спрямованості занять сприяють успішному навчанню та вихованню гуртківців, роблять позашкільний заклад привабливим для дітей різного віку. Особлива увага в закладі приділяється патріотичному вихованню учнівської молоді.
Працюємо за двома напрямами – художньо-естетичним та науково-технічним. Гуртковою роботою охоплено 360 дітей, які навчаються в 24 групах. Освітній процес проходить в умовах неформальної співдружності дітей та дорослих, об'єднаних загальними інтересами, добровільністю спільної діяльності. Навчально-виховна діяльність здійснюється відповідно до інтересів та здібностей вихованців з використанням різноманітних форм організації діяльності: заняття, конкурси, концерти, творчі звіти, екскурсії. В даний час ми працюємо у змішаному режимі на базі шкіл міста, які мають укриття.
Наші вихованці є активними учасниками та переможцями місцевих, обласних та всеукраїнських конкурсів. В нашій громаді багато талановитих, обдарованих дітей. Ми пишаємося своїми вихованцями та їх наставниками, які віддають своє серце дітям, знаходять у кожній дитині Божу іскру і перетворюють її на полум'я талантів та обдарувань.